Вітаю вас, мої любі, на моєму YouTube каналі. А поговоримо ми сьогодні про Юлію Вербу. Блогерша, славнозвісна, одіозна, кимось любима. Проте на даний момент чи не найуспішніша. Зокрема, так говорить Юлія Верба. Купила собі новий Мерседес за 10 мільйонів гривень. Звісно, це дуже обурило. Дехто пише в коментарях, що в такий важкий час, а ти, мовляв, не на ЗСУ, а Мерседес собі купуєш. Очевидно, їй надоїла її автівка, яку вона не так давно й придбала. А придбала вона її всього декілька років тому, мені здається, навіть немає 3 роки. Тому поговоримо про Юлію Вербу, чому вона настільки одіозна. Так, чи добре мене видно? Секунду. Окей. Ну і, звісно ж, поговоримо про Надю Дорофєєву, яка виставила в соцмережах фотографії її весілля з Кацуріним. Насправді, публіка і фанати дещо спантеличена. Спантеличена тим, що роман, весілля, любов Наді Дорофєєвої було чи не прикладом. Одна з найміцніших пар. Дуже багато дівчат на них рівнялося, брали їх за приклад і казали, які молодці, стільки років разом. Хоча в поведінці Наді Дорофєєвої ми завжди помічали таку легковажність, легкодумність. І тут не про щось негативне, а про те, що вона завжди до всього ставилася з позитивом. Єдині її сльози, які ми помітили, це якраз під час повномасштабного вторгнення, де вона записала відеозвернення, плачучи. Саме в такий важкий час дуже багато пар почало розходитись. На наших очах, не тільки серед наших знайомих, але й в шоу-бізнесі. Ми ставали свідками, як просто все йде по крихтах. З точки зору психології я скажу вам так, що ми можемо все життя шукати. І абсолютно багато хто живе в шлюбі, де насправді глибоко в душі відчуває, що це не те, що хотілося б. І якраз війна – час таких кардинальних змін. Коли абсолютно все змінюється, очевидно, Надя Дорофеєва прийняла рішення, що стоп, досить, Дантеса вона більше не кохає, і вони розійшлися. І дуже швидко, до речі, Надя переїхала. Ну і, звісно ж, Міша Кацурін, він також розійшовся. Але, знаєте, це пішло Дантесу На користь. Пояснюю, яким чином. Так, щось мене дуже-дуже погано видно. Пояснюю, яким чином воно пішло на користь. Тим, що кар'єра зараз йде догори. Дантес почав співати українською. Його хіт «Чуєш» дуже успішно займає перші чарти, перші позиції музичних хіт-парадів. Надя Дорофеєва також видозмінила свій стиль, і зараз ми спостерігаємо за тим, що вона щаслива. Насправді, ви знаєте, дуже багато пар живуть в шлюбі, усвідомлюючи, що це шлюб не їхній. Або живуть, роблячи вигляд, а то й думаючи, що вони кохають одного, насправді кохають когось іншого. Ось просте і виключене. Головне, щоб всі були щасливими. Ми спостерігаємо, що Дантес не дуже то й горює і подейкують, що в нього також є дівчина. Ну, а блогерша Юля Верба, вона просто відображає заздрість. Насправді, дуже багато хто в країні хотів би жити так, як вона, хотів би мати те, що вона, тим паче в її віці. Людям не зрозуміло, як їй це вдалося. Частково, як сама стверджує Юлія Верба, це питання фортуни, тому що вона почала вести просто блог, Інстаграм викладати будь-які фотографії, неба, сонечка. Інстаграм почав її просувати. Так? Насправді був такий період, коли Інстаграм просував. Тому є задатки, є розум, є краса, все це зіграло на позитиві для Юлії Верби. І люди, дивлячись на неї, хочуть зрозуміти, в чому її секрет, в чому вона відрізняється кардинально від них. А насправді Юлія не відрізняється нічим. Просто вона робила і, як це притаманно підліткам, не задумувалася. Тому моя вам порада. Робіть, не задумуйтесь, довго не думайте, не партеся, і у вас все вийде. Любові вам, щастя і всього найкращого. Ну, а я пішов консультувати. Бувайте!